Друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, і сьогодні ми знімаємо відео на тему, як обрати свій перший фотоапарат. Поговоримо ми про основні нюанси вибору камери, це буде повний кадр, чи це буде кроп-кадр, фірму, ергономіку, що будете знімати, чи фото, чи відео, і розглянемо це все в деталях. А перед початком я вас попрошу підписатися на канал, також поставити лайк, також підписуйтесь на україномовні канали і будемо продвигати україномовний контент в Ютубі. Ну і звісно ж, і звісно ж, не забувайте донатити на З С У, хоч п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень і так далі, тому що це наближає нашу перемогу. І звісно ж, чим швидше це станеться, тим набагато краще. Так, отже, перше, які є фотоапарати? Фотоапарати є повнокадрові і є кроп-кадр. Що це означає? В повному кадрі ви бачите повністю всю картинку. Якщо це кроп-кадр, то там картинка трішечки звужується, і тоді ви бачите трішки менше, так скажемо. Ось, наприклад, в мене нікон д сім тисяч, це кроп-кадр. На ньому об'єктив п'ятдесят міліметрів. Що це означає? Тобто, якщо ми візьмемо повний кадр, ми будемо бачити п'ятдесят міліметрів, так як і зазначено. Якщо це кроп-кадр, ми бачимо не п'ятдесят міліметрів, трішки менше. Або це йде як вісімдесят міліметрів, або сімдесят п'ять, тобто приблизно в цьому ж діапазоні. Також на повному кадрі ми можемо піднімати більше ай ес о, тобто це значить, що фотоапарат більше поглинає світла, ніж кропнутий. Тобто тут є свої плюси, є свої мінуси. Далі також наступний нюанс — це йде, чи будете ви знімати відео, чи ви тільки фотографуєте. Якщо тільки для зйомки, то відповідно звичайного фотоапарату вам буде достатньо, який не розрахований на відео. Якщо, звісно ж, вам потрібно відео, то потрібно вже обирати фотоапарат, який буде, якого буде краще автофокус, який буде швидше реагувати на різні події. Ну і відповідно якість відео буде краще, тобто там вже чотири ка, щоб було, або хоча б Full ейч ді, але щоб було б шістдесят еф пі ес, так буде дуже-дуже добре. Далі потрібно визначитись, що ви будете фотографувати. Якщо ви, наприклад, хочете займатися фуд-зйомкою, то в принципі вам фотоапарат з дуже класним автофокусом не потрібно, а головне це об'єктив. А потрібен тоді дуже класний об'єктив, в якого буде і кольоропередача класна, і який буде поглинати більше світла, тобто щоб в нього була більш відкритіша діафрагма. Якщо ж ви знімаєте людей, тобто, наприклад, весілля ідуть, або більш такі спортивні змагання, більш динамічніші, тобто репортаж, вам потрібен фотоапарат з дуже швидким автофокусом, який зможе швидко перефокусуватися на відповідні предмети, які вам потрібно, ну або людей. Також не забувайте, що в багатьох фотоапаратах є відкидний або поворотний екранчик. В чому плюси? В тому, що ви можете з різних ракурсів знімати і собі просто на екранчику будете наблюдати. Тобто, якщо, наприклад, я на цьому знімаю знизу, то відповідно мені треба прямо опускатися донизу, щоб бачити цю картинку на екранчику. Ну, бо в глазок дивитися це дуже незручно, м'яко кажучи. Тому звертайте увагу також на цей нюанс. В принципі, в багатьох, я знаю, в багатьох кеноновських фотоапаратах іде якраз і поворотний екранчик, тобто, щоб було зручно собі Повернули, знизу побачили картинку, піднялися наверх, також повернули, також відповідно картинку побачили. Так що тут іде плюс. Наступний нюанс — це йде ергономіка. Тобто вам потрібно буде перед тим, як ви купляєте фотоапарат, вам потрібно буде його потримати в руках, чи він не занадто важкий, чи зручно розташовані кнопочки. Бо до цього в мене був нікон д триста. Спочатку він, в принципі, був нормальний, але потім перестав, так скажемо, справлятися. Тобто він був трішечки такий повільний, тому що я займався якраз, починав займатися весіллями, і потрібно було швидко то наречену зняти, то батьків зняти, то якщо йде ресторан, там танці, шманці і так далі, тобто все бігом покляцати. А відповідно д триста, там в нього слабенький процесор, мало кадрів іде за секунду робиться, тому відповідно він трішечки вже не справлявся і потрібно по чуть оновлювати техніку. Також який нюанс був. нікон д триста, він маленький сам по собі, не то що оця от бандура. Він йде маленький, і в мене мізинець, він просто улітав вниз. Тут, то відповідно повністю можна тримати фотоапарат всією рукою і буде все зручно. нікон д триста, мізинець улітав вниз, і потім рука просто в цій частині, де мізинець іде, вона просто боліла. В сучасних беззеркальних камерах, які зараз йдуть від Canon і від того ж самого Nikon, іде поворотний екранчик і він сенсорний. Тобто тут іде плюс в тому плані, що ви бігом навели на предмет, нажали на екранчик, він сфокусувався, і ви собі кляцаєте. І так ходите і собі просто тикаєте на екран. Тобто тут іде набагато простіше, набагато швидше це все діло. Далі поговоримо про об'єктиви, які є. Є зум-об'єктиви, а є фікс-об'єктиви. Що це означає? Зум-об'єктиви. Ви, наприклад, навелися там десь на якусь пташку, приблизили, просто покрутили, ось тут іде кільце спеціальне, ви покрутили його, приблизились, сфоткали. Все. Якщо це йде фікс-об'єктив, тобто такий, як в мене, він не приближає, все, в нього йде одна фокусна відстань, і ви просто або бігаєте вперед-назад, щоб ближче далі сфотографувати, або купляєте зум-об'єктив. Тут таких два нюанси йде. Плюси зума, плюси е, фікса. Фікс плюс в тому, що в них йде світлочутливість краще. Тобто вони йдуть один і вісім, є один і чотири. Якщо зум-об'єктиви, то там мінімум, здається, два і вісім. Діафрагма відкривається, тобто по світлові трошечки вони гірше. Плюс, відповідно, в тому, що ви можете стояти, просто приблизили, віддалили і зробили різні кадри. І це вже йде великий плюс. Але мінус в тому, що з часом ось це от кільце, яке крутиться, яке приближає, віддаляє зум, воно може у вас навернутися і потрібно буде змінювати техніку. Тому е, дуже класно буде, якщо ви скомпонуєте, тобто якщо у вас буде один і зум, і один і фікс об'єктив. Серед них можна виділити, в принципі, такі основні об'єктиви. Це йдуть портретні, макрооб'єктиви, телеоб'єктиви і кітові. Кітові об'єктиви це йдуть стандартні, які ви купляєте, там вісімдесят, ой, вісімнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів, але вони, ну, по якості таке собі. Тобто для початку це дуже класно, ви зразу купили повний набор і можете його використовувати, тренуватися і так далі. Але з часом я все ж таки рекомендую купляти один фікс і один зум-об'єктив. Далі, якщо це макро, тобто ви займаєтесь чисто макрозйомкою, вам потрібен штатив, потрібен самий макрооб'єктив.
І поїхали знімати там жучків, павучків, краплинки і тому подібне. Якщо це йде телеоб'єктив, тобто ви займаєтесь, наприклад, знімає, хочете знімати різні види спорту, і, відповідно, ви стоїте десь на трибуні, знімаєте футбол, то, відповідно, вам потрібно буде приближати нормально, так скажемо, щоб побачити тих самих футболістів і тому подібне. Точно так же працює і з природою. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, якогось, якусь пташку сфотографувати, ви просто приближаєте на максимум, фотографуєте, і в них якість дуже класна. Точно так же і там місяць, зорі можна це все знімати. Далі, що потрібно знати, коли ви купляєте фотоапарат. Якщо новенький фотоапарат, відповідно, гарантія, все там дається, тобто у вас, у вас проблем немає. Якщо ви купляєте беушний фотоапарат, то обов'язково переглядайте, тобто тут відкриваєте, дивитесь на матрицю, чи вона чиста, дивитесь на всі гвинтики, чи вони нормально закручені, чи вони не зрізані. Е, також дивитесь, ось тут іде, де байонет, здається, так він називається, оця от штука, де кріпиться об'єктив. Дивитесь, чи фотоапарат не плавав, тобто чи немає від води таких п'ятин на фотоапараті. Відповідно, також, чи все працює, всі кнопочки, чи він нормально фокусується, тобто знімаєте в різних обставинах, тобто де темніше, де світліше, і дуже ретельно все перевіряєте. Також обов'язково переглядайте, скільки, або запитуйте в того, кого купуєте, скільки кадрів було зроблено. В принципі, зазвичай фотоапарат десь витримує триста тисяч, триста-чотириста тисяч кадрів. Але це розмите питання, тому що деякі можуть знімати і п'ятсот тисяч кадрів, і шістсот тисяч кадрів, а деякі можуть сто тисяч відзняти, і в них полетить просто моторчик або, або зеркальце. Тобто тут вже різні йдуть нюанси. Тому також це все уточняйте, запитуйте. Також, чи він був в ремонті, чи не був в ремонті. Якщо, відповідно, він був, щось мінялося, то він, відповідно, вже протримається не так довго, як би хотілося. Далі, які є взагалі види фотоапаратів, з чого потрібно починати? Пройдемося по Ніконам. Це лінійка йде нікон д триста, три триста, три п'ятсот, здається, і вище, тобто там D іде D п'ять тисяч сто, п'ять тисяч шістсот, потім D сім тисяч, сім тисяч двісті, і потім йдуть повнокадрові. Повнокадрові це йдуть D шістсот десять, D сімсот, D сімсот п'ятдесят і вище. Якщо кеноновські, Кенона схожий принцип, тобто там Кенон д п'ятсот п'ятдесят, кенон д сімсот, сімсот п'ятдесят і тому подібне. Якщо переходити на повний кадр, в Кенона, в принципі, вибір більше. Кенон п'ять ді Mark перший, другий, третій, четвертий, потім кенон шість ді Mark перший, шість ді Mark другий. І беззеркальні фотоапарати кеноновські — це кенон ар пі, R, ар п'ять, ар шість і, в принципі, поки що все, здається. Тому так, переглядайте обов'язково фотоапарати, об'єктиви, підбирайте, дивіться, що ви хочете знімати, і під потреби свої визначайтесь. Але найголовніше, що можна сказати з цього приводу. Багато хто каже, що техніка не важлива, а важливо то, як ви знімаєте. Звісно, тут є доля правди, але все ж таки, якщо бути чесним, то техніка важлива, тому що плюс ідуть спалахи, Вам потрібно буде, якщо ви десь знімаєте в темноті, то відповідно спалах обов'язково потрібен. Чим старіше фотоапарат, тим в нього гірша картинка. Тобто не потрібно це забувати. І якщо ви знімаєте на новіший фотоапарат, відповідно, плюс з класним об'єктивом, відповідно, картинка буде краще. Але, звісно, як я починав і як я рекомендую, це починати з таких простеньких фотоапаратів, вдруг вам взагалі ця ніша не зайде. І ви подумаєте, на що я купляв фотоапарат там за п'ятдесят-шістдесят тисяч, якщо воно мені зараз нафіг не треба. Тому починайте з маленьких і переходьте далі вище, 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 вище. І тоді якраз у вас навики на звичайному фотоапараті відточаться простенькому, і ви перейдете на новіший, і ви просто будете розривати всі тренди, всі інстаграми і тому подібне. Тому ось так. Дякую, друзі, за перегляд. З вами був Паляниця Володимир. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забувайте донатити на З С У, також переглядайте українські канали, україномовний контент. Також дякую вам, що коментуєте. Я всі коментарі читаю, всі коментарі бачу, мені дуже приємно. Тому до скорих зустрічей, бережіть себе, до побачення.